Друзі, всіх вітаю! Сьогодні складаю шафу довжиною два сімдесят. Шафа складається з двох частин. Бачимо, я вже окремо зібрав одну частину, яка у нас має розмір метр сорок. І ось друга частина, яка має розмір метр тридцять. По краям полички, посередині вішаємо речі довгі. Зараз буду скручувати їх разом і покажу вам загальну картинку. Маємо загальний вигляд. Бачимо, що зліва і справа у нас ряд поличок, ширина в них п'ятсот міліметрів. Шаг, е, крок десь може тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів, там до сорока кожна поличка. Зверху так само антресоль у нас тридцять сім. І посередині маємо відділення, щоб вішати довгі речі. Колір доволі у нас незвичний. Замовляють його не так часто, але він такий доволі цікавий. Зараз я вмикну ліхтарик, бо світла немає, вибачте. Так, ліхтарик. Де ти в нас ліхтарик? А, якраз пригадав назву кольору. Дуб клондайк. Такий справжній домашній колір. Мабуть, він пасуватиме під будь-який інтер'єр дійсно для дому. Глибина шафи шістсот, тобто корисного у нас всередині п'ятсот, щоб розміщувати ваші речі. А задня стіночка, вона зазвичай робиться білою, для того, щоб всередині шафи було світліше. Ну, деякі організації роблять в колір. Ну, тут, наприклад, якщо б в колір, то було б темніше. Тому, в принципі, я підтримую ініціативу саме білого наповнення задньої стінки. Ну, в принципі, мені залишилось поставити двері і побачимо, як буде виглядати з, вже в остаточному вигляді. Так, світло то вмикають, то вимикають, тому ще кадр вам покажу зі світлом, щоб було гарно видно. Бачимо, що і шпалери в нас такі гарні, квіточки.
І шафа пасує, гармонірує. В принципі, в нас доволі стандартні шафи. Це київська фабрика, я вже неодноразово казав це. Можна замовити шафу від одного метра і, наприклад, метр десять, метр двадцять, метр тридцять і так далі. Це модель два сімдесят. Ось вона складається з двох частин. З лівої сторони трошки більша частина, метр сорок, з правої сторони метр тридцять. Висота йде два сорок. В принципі, є можливість навіть зробити під замовлення там або метр дев'яносто, або два метра. Це найнижчий варіант, здається, і найвищий не вище, аніж два сімдесят. Це максимальний. По глибині, те, що я встановлював, найглибший був сімсот шафа. Є в нас теж така функція, можна замовити шафу сімсот і дійсно в ній всередині більш зручно користуватись, бо у вас розсувна система не буде при користуванні зажовувати рукавчики. Ну, окей, ставимо двері, дивимось загальний вигляд. Так, маємо фінальну картинку. Бачимо, що посередині в нас фасади комбіновані. В нас вони на виробництві називаються естешки. Це коли вони з таких составних частин. Ну, а зліва, справа в колір корпуса йде наш дуб клондайк. Замовник каже, що це, ну, дуже він вдало е, вибрав. Йому дуже подобається такий, така гармонія, коли е, з, з комбінована е, зеркало запіскоструєне і е, сам цей колір дуб клондайк. Ну, в принципі, воно дійсно виглядає цікаво. По, якщо ще дивитись і на шпалери, то взагалі такий має гармонійний вигляд. Ну, а якщо ви думаєте щось інше, напишіть. Все, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Всім до побачення.